Вітаю, шановні! Всім привіт! Намасте і хай everybody. <laughs> Компанія міжнародна. І привітання міжнародні, щоб ви знали. Поліглот. Блін. Дивіться, почав був писати вже от зараз відео на тему, чому Атомі саме зараз в Україні для своїх партнерів. А тут несподіваночка, надійшла посилка. Думав, вона довше буде йти на Новий рік. Не встиг раніше сформувати. Ну, таке буває. І замовив 14-го. Якраз перед Новим роком у них там почалася запарка. 3 дні вони її складали, 19-го відправили, а сьогодні 3 надійшла. Ну, грубо, якщо не новорічні свята брати, то точно 2 тижні. Тому, ну, ще будемо експериментувати і підтверджувати цю цифру 2 тижні на посилку, на доправлення. Ну, на пошті глянув, а зараз вскриваємо ретельно. Ретельно розглядаємо кожен продукт, він же товар. Ну, з чого почнемо? Почнемо. Мабуть, давайте з неїстівного. З неїстівного. Тобто я собі там... Основне замовлення було ГемоГім, а до нього вже так у довісок. І це раніше я собі замовляв, а це партнерка попросила, щоб я доклав до свого замовлення. Оце пральні серветки. Пральні серветки. Що в них такого гарного? По-перше, антиалергенні, чи гіпоалергенні кажуть, якщо правильно, гіпоалергенні. Тобто можна і дитячу білизну прати, і свою, ну, як завгодно. Компактна формула. Оце 30 пластинок там, ну, аркушів таких. Не буду вскривати, бо це не моє. Ну, звичайний такий аркушик, бачите, трошки більше, ніж 15. Ну, я так, як художник-художник, 15 на 16, мабуть, <laughs> сантиметрів треба буде виміряти. Отакий аркушик, тоненький, пресований порошок, грубо, але зручний, зручно в використанні. Одна пластинка, один аркуш на 6 кіло, 6-7 кіло білизни. Якщо малу, для ручного прання, для машини, ну, в машину це окремо треба, да, так порошок всипається, там оцей лоточок, а так треба кидати там. Ну, коротше, на На мале прання достатньо пів аркушу. На те, щоб застирати якусь там плямку, то і шматочка можна відірвати. Тобто таке економне використання, але головне що? Компактний, студентам у гуртожиток нормально, люди брали, і дітям простіше оце, і для ручного прання, і в холодній воді, і, ну, краще навіть в холодній воді, бо там от і ензими. Слабкий відбілюючий ефект, можна що завгодно прати, будь-яку білизну. Ну, так, більше нічого не скажу. Ну, зручно. І лагідне прання, рукам. Руки не роз'їдає. Руки, хоч що, хоч є такі порошки, як українською порошки. І на руки діють. Якщо вручну прати, да, то а цей ні, цей нормальна річ. І нормально випирає, якщо пляма більш стійка, тобто давня, то треба, щоб полежала там, роз'їла якось. Да? Так, з неїстівного. Ну, це у нас їстівне, це у нас їстівне. О, не їстівне. Знайомий форм-фактор. 4 зубні пасти. По 50 грам. Зубна паста. Ну, треба про неї окремо розповідати. Зробимо окремо. Профілактична. Лікувальна профілактична. Доступна ціна. Легка упаковка, тобто у пересилці нормальна, тобто не багато важить пересилка. А так, через те, що в ній прополіс, в ній екстракти зеленого чаю, як його той ладан з чого роблять. Коротше, набір, ні, не згадаю. Коротше, на півдні він, деревина ця відома. Ні, не будемо затягувати час. Протизапальна дія, гарно відчищає само собою. Тут кислоти оцих цитрусових, і вони якби і зберігають пасту саму довгий час, і освіжаючим таким ефектом діють. Гарно. І якщо наліт, наприклад, будь-якою пастою, хай оту вихваляють від компанії А, яка називається на букву Г, з таким незручним для нас, для незручною назвою. Та паста як паста, мило як мило. Тобто До вечора вже і наліт на зубах. А ця 2 дня буде триматись. Тобто, якщо десь у подорожі і нема там, ну, наприклад, у подорожі на залізниці, ну, я не можу там зуби чистити там навколо, не дуже гігієнічно. Можна пропустити і буде на слідуючий день свіже повітря <laughs> видихатись. Коротше, ні, гарно. А взагалі, найбільше, що я ціную в ній, протизапальний ефект. У мене як, ну, я буду як розповідати, я більше розповім. Так, неїстівне, оце. О, що тут у нас перше? О, лактіум. Atomy Good Sleep Lactium. Ну, БАД, але склад зараз не буду розповідати. Спеціальний гарний склад. Для чого? Щоб гарно спати. Ну, я зараз собі призначив курс про мозковий, тобто для покращення мозкової діяльності. І треба сон, ну, сон в мене і так більш-менш нормальний, але покращити, я думаю, потрібно, бо в мене там є ночні виходи. А це, скажімо, у сні, чому сон? Чому сон? У сні мозок очищається. Починає та лімфа там працювати, клітини нервові заспокоюються. <laughs> Ви розумієте, вдень їм потрібно працювати, працювати так з усіх сил, а вночі можна відпочити, і мозок дефрагментується. І щоб краще спати, оцей лактіум. Навіть хто або десь, ну, під якимись стресами, знаєте, або, ну, я не знаю, хто айтішники, хто у нас там військові десь, да? Тобто для покращення сну, там якісь менеджери, у яких там може напружений день. Ну, взагалі, кому потрібно заспокоїтись, вночі гарно виспатись, лактіум, лактіум. І ось от також БАД, ну це гінго енд натто. Гінго енд натто. Ну, гінго це не новина, він у всіх є, в аптеці є. Але оцей комплекс, кажуть, ну дуже дієвий, хочу перевірити на собі, тобто, ну, для покращення кровообігу у мозку і так далі. І оце. Ну, я перед цим на минулу купував, показував. Форм-фактор такий самий, але більше. Там був 1 грам міні. Кава, арабіка, звичайна, розчинна, але не звичайна. Стоп, стоп, незвичайна. Корейці, ну, Атомі, молодці. Чим? Ну, ясно, що вона там органічна, смак нормальний, але ж все одно не заварна, нема того аромату. І що зробила Атомі? Ну, хтось там їм, хто виробник. Звичайна, якби розчинна кава, але з додаванням меленої. Трошки там якийсь відсоток, так не згадаю, чи 15, чи 20, чи 30. Ні, 30 то було б дуже забагато. Ні. Чи 5, чи 15, щось таке. Коротше, якийсь домішок не розчинної, а меленої кави. Теж арабіка. І тому, коли заварюєш звичайний оцей розчинну каву, ну, кава як кава. Якщо не якась там дуже хімічна, то кава як кава. А ця з ароматом ще, з ароматом. Трішечки. І, ну, це на звичайну чашку, на, скажімо, на 100-150 грам. Отой міньйон, ну, я п'ю відрами. <laughs> Тобто мені мало, оті 50 грам мало. Отой, що 3 в одному, да, там можна відро випити. <laughs> Ну, я умовно, ви зрозумієте. А це, ну, я не знаю, на 150. Будемо виміряти, на яку кількість води достатньо. Оце якби стандартна упаковка. 80 штук в упаковці, там є різні, різні варіанти. Здається, 200 можна відразу брати, ну, велику упаковку. Ну, на пробу, на пробу. Я не так дуже розчинну п'ю, так, знаєте, коли вже нема коли, щоб воду закрасити. Ну, я більше на заварну. І хід, заради чого оце <laughs> все, ну, тут супроводжувальна записка. Оце заради чого все затівалося і взагалі починалося. ГемоГім. <laughs> Препарат для покращення складу крові. Ну, подивіться про нього окремо. Ну, я собі хочу пройти курс. Не встиг, я перервався перед тим, як я ту вже попередню випив, і будемо продовжувати. І відразу ж я буду замовляти, щоб не розривати ще, а наступний. Тому треба зробити собі профілактику. Я не знаю, люди до здоров'я ніяк не відносяться. Тобто дуже-дуже машини ремонтують, квартири ремонтують, а за своїм здоров'ям люди якось не дивляться. Поки, знаєте, грім не гряне, мужик не перехреститься. А жінки то взагалі.
<laughs> Шуткую, шуткую. Тому, знаєте, кажуть, кинь собі спочатку рятувальне коло, <laughs> щоб українською, да? Тобто, якщо жити, то жити не мучаючись і не мучаючи оточуючих. А щоб не мучити оточуючих і самому не мучитись, хай недовго, але якісно. І треба профілактику проходити. Ну як? Ну як? Ну, може, хай не дуже часто, хоча б раз на рік. А може і два на рік. Як, у кого як там виходить. Ну, все, на сьогодні все. На все добре. Традиційно слава Україні, смерть ворогам. Ми переможемо. Все, на зв'язку, на все добре. На днях буде ще і по бізнесу передачка. Все. Пішли працювати.